Всім привіт! Сьогодні в нас шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Це в нас екстрим чотириста вісімдесят шість. Ось дерево наше. О, на жаль, тут тільки одна сигналка цього року пере-, пережила заморозки. Він сам сорт закладає, е, врожай якби на кінчиках далеко. Тому як заморозок був, воно по, по краях все майже обморозило. От. Ті сорти, які там, наприклад, той самий Plain Top, де ось на таких коротеньких оцих прутиках закладає, там, там якби воно ближче до, до центру, там врожай трошки кращий був. От. А от екстрим чотириста вісімдесят шість, він трохи цього року обмерз урожай. От, зразу заодно покажу. Ось бачите, пошкодження клястероспоріозом. Він трошки схильний до цього. Навіть тут біля дому в мене, де я весь час давав захист, трошки проскочило. Все-таки проскочило. І вносив я десь в кінці, десь в двадцятих числах серпня ще поліверсум. Бо оце в нас наша одна сигналочка. І ось тут я покажу. Ось бачите, ось тут з цієї сторони було невеличке пошкодження клястероспоріозом. Я вже думав, що я не врятую, але пройшовся поліверсум, думаю, попробую. От, і як бачимо, поліверсум справився. Ось це наша одна єдина сигналочка. Зараз я її піднесу, покажу. Ось бачите, було пошкодження клястероспоріозом. Навіть сік вийшов. Пошкодження досить значне було. Тим не менше, поліверсум його ось засушив. Ось в цьому місці. Як бачимо, сигналку ми, ми врятували. Звісно, товарність в неї чуть-чуть вже не то. Але от в таких критичних моментах, коли треба терміново отримати урожай, і бачимо, що пропустили момент, почалося невеличке пошкодження, поліверсум, як бачимо, рятує. Так, зараз у нас плюс шість градусів. Давайте так, я піду його зараз помию трошки. І він прогріється в будинку. І десь вже ближче до обіду, або вже вечірком подивлюся, як буде вже час. Я тоді вже, е, до, далі буду знімати, бо холодно капець зараз. Зараз зуби прямо ламати буде. Тут я персик тримаю в руці і, і вже пальці крутить від холоду. Ось, тому хочу от ще показати. Ось бачите, були пошкодження. Один, два, Три, навіть чотири. Тут це ні, це просто сік вийшов. В чотирьох місцях був пошкоджений плід, но поліверсум справився. Як на диво. Я думав, що я втрачу сигналочку, але не втратив. Сорт дуже-дуже пізній. Бачимо, за середину жовтня вже. Тільки починає от зараз достигати. Чуть-чуть відчуваю вже розм'як. Днів п'ять назад ще пробував, був твердий, твердісінький. І так, продовжимо. Ось наш персик. Зараз його зважимо. Ось така у нас сигналочка. Це сигнальне плодоношення. Думаю, якщо б без заморозків, він повинен бути крупніший. Зараз розріжу, подивимося, оцінимо його смак. Ось, як бачимо, кісточка відділяється відмінно. Напевно, в серії екстримів, напевно, саме в цьому сорті відділяється найкраще. Дуже, дуже класно відділяється, ніяких, навіть чуть-чуть ніде не тримається. Ось такий він всередині. Смак неймовірний, як на цю пору. Мені особисто навіть подобається е, трошечки більше, ніж Plain Top, бо в Plain Top немає, немає запаху. Він так ніби просто чисто солодкий. От. В екстрим чотириста вісімдесят шість є невеличкий фон кислинки, якраз от доповнення от те, що треба. І запах. От, сильніший такий запах. І це дуже класно доповнює. Ось як бачите, дуже він соковитий. Прям аж, аж дуже. Ось. Як на цю пору, я думав, що він буде трошки прісноватий. От, наприклад, як September Queen. Ні, дуже класний смак. На середину жовтня, но, як розумієте, на цю пору, ну, це не кожен рік в моїх умовах в Хмельницькій області він буде визрівати. Це все-таки більше для півдня. Запоріжжя, Миколаїв, Херсон, Одеса, ось туди. Це по-перше. І по-друге, ось клястероспоріоз його все-таки пошкоджує. От, ну, бачимо, поліверсум прекрасну сигналку витягнув. Я думав, що сигналку я втрачу.
Тому майте на увазі, що сорт пошкоджується клястероспоріозом. На цій ділянці, от в мене біля будинку, це, по суті, клястероспоріозом тільки пошкодився цього року Франсуазе і екстрим чотириста вісімдесят шість. Всі інші сорти, там в мене Ребус, Азуріт, Кевіна, Екстрим Світ, Royal Estet, Extreme Beauty, Аліросада, Plain Top і, і зараз, зараз нагадаю, Симфонія. От всі ці сорти, вони були ідеально чисті. Ну, якщо і була, то десь якась, можливо, там крапочка, але по факту майже ідеально чисті. А ось Франсуазе і екстрим чотириста вісімдесят шість, вони трошки більш хворобливі. Клястероспоріоз їх чуть більше бере, тому майте на увазі, що треба його захищати. От. Якщо хочете, можете справді брати поліверсум, бо Фітохелп і Ізокур такого би не, не витягнули. Ось настільки сильне пошкодження, бачите, аж ум'ятіна. Тобто тут же реально персик був, ну, майже почав гнити. Тим не менше, поліверсум його витягнув. Витягнув, так, він не товарний зараз, але якби я трошки раніше справився, я думаю, можна було би взагалі ідеально його витягнути. Але цього року зате точно побачив, що поліверсум працює. І працює він краще, ніж Фітохелп і Ізокур. Бо Ізокур і Фітохелп його треба вносити наперед, заздалегідь. От, вже якщо пішло пошкодження, вони вже зовсім не справляються. А поліверсум частина навіть пошкоджених витягнув. Це досить таки хороший показник. Ось, тому цей сорт, майте на увазі, треба захищати від клястероспоріозу. Він пізній, так що протягом сезону трошки хімки більше йому треба давати. От, або вже десь, кажу, в кінці серпня починати давати вже поліверсум. От, по смаку, боже, такий запах тут зараз в кімнаті, навіть, навіть передати неможливо. Дуже сильний запах. От, після плейнтопа. Плейнтоп класний, все, солодкий, відмінний. От, но от запаху не вистачає запаху йому. То екстрим чотириста вісімдесят шість. Я вражений смаком. На цю пору. Доусер в мене вже останній сьогодні там доїдаю, а цей ще плотненький, тобто він ще може як мінімум з місяць лежати в холодильнику, наприклад. Досить таки непоганий результат. Ось. Но особливість, кажу, клястероспоріоз. На наступний рік буду е, знати, буду вже трошки більше коло нього бігати.
От, щоб вже, можливо, ще додатково ще разочок зніму відео на наступний рік, якщо він не знов заморозок не, не поб'є йому врожай. Бо сорт, сорт вартий уваги. Вартий уваги. Ну, кажу, клястероспоріоз. Трошки-трошки більше захисту потребує.